Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. І сьогодні у нас нове надходження Mercedes-Benz C-класа в 204 кузові. Це 2010 рік, 2,1 дизель, це 200 на 136 кінських сил. Задній привід та механічна коробка передач. Автомобіль приїхав з Європи у 2021 році. Має два власника в Україні. По комплектації у нас шкіряний коричневий салон, електрорегулювання передніх сидінь, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, штатна мультимедіа. Задній ряд ось в такому стані, все дуже збережено. На автомобіль встановлені 18 легкосплавні диски на літній резині. Він у нас кузовий універсал, дуже просторе багажне відділення. Заявленого пробігу на автомобілі 326 тисяч кілометрів. Придбати ви його зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Ціна на даний автомобіль буде складати 9790 доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів.